Десятеро, 11 дітей сідало довкола миски. Ой, йдуть совіти з карабінами, так несуть, йдуть. І забігають, кажуть: «Помер Сталін». Фіри, бики впрягали, везли до лавочного, до поїзда. Там нас у товарняки.
Товариство, я в селі Хітар, то є Сколівщина. Перша письмова згадка 1572 рік. В 1939 році тут проживало 1110 жителів. Зараз коби 400.
Може, у хустці ліпше?
Йо, а на що вам тут? Добре, ну, Хустку, добре.
а?
Може, але це, може, згадаєте, бо дуже хочу якусь, аби ви заспівали ладканки кусочок.
Ой, я таке не вмію, я не вміла ладкати. То адика в мене была сваха у сусідстві, вже померли, бабы всі померли. Што ся лишило, хіба один нас ся лишило.
Дивіться, то одна в другої дивлюсь, ви брали, ото. То якась така, то з газети десь, ви не знаєте, де ви то взяли, але і у цей, у тітки Анни така сама.
Ну, то у тітки Анни што то ми шили, то вона шила, я шила, і дочка моя шила.
шили, а, ви брали, то вона старша, А оті всі подушки, то все ваша робота?
Та, то все моє, то все мої руки робили.
Так?
Усе то я шила. Діти не шили, бо діти, дівчата попідростали, пішли ся учити, а я то все сама.
Ну, не. А де брали узори? Одна в другої?
Одна в другої, з газети, де, з журналів з яких. Жінки старші шили, вишивали.
А нитки де брали?
Ну, а нитки на базарах, на базарах, у Сколе їхали на базарі, та там жінки продавали.
Ага. А часом і пороли лахи?
Ой, кілько ми рейтузи, де светри які, де што, все пороли, точили.
Аби і вишивали, а щось в'язали? Чи більше вишивали?
Більшість вишивали, і в'язали, і светри плели, але більшість займалися вишивками.
А то ваша фотографія така, та?
Так.
То в яких то роках то таке було?
А, я знаю, то вже мала десь 50.
То вам тут 50?
А, то десь там 50 я мала, бо я тепер маю 82.
Ай, дай Боже вам здоров'я.
<laughs> Знала, а тепер я вже забыла.
Ну, ви у дружки, ви ходили в дружки?
Бо так, як і молода була, там ходила, а так, та ходили.
А скільки разів дружчили, не пригадуєте?
Ей, де, я вже позабувала.
А ну, давайте згадуйте, кому ви дружчили в селі.
Ну, то вже мої стричанки, то родителі мої повмирали, то вже все померло. Вже нема таких старих людей. Попід тоты ябліночкы, попід тоты ябліночкы, ішла кума з гостиночкы, ішла кума з гостиночкы. Хитаючи, думаючи, сама себе питаючи. Хитаючи, думаючи, сама себе питаючи, отож, куме, твоя слава, бо йде кума домі п'яна. Отож, куме, твоя слава, бо йде кума домі п'яна. Ей, хватить, бо то вже всьо ся позабывало. Йой-йой, яке то ся всьо знало, а яке то ся всьо. Боже.
А ну, а розкажіть, що ви пам'ятаєте, як вас виселяли? То ви вже були трошки більші.
Я ходила у перший клас. Та што я, як йому, ходила то у перший клас, то було в 50-х роках, а далі нас переселили, там я пішла знову у перший клас.
А може пам'ятаєте от саме цей момент, от той день, знаєте, як тато прийшов чи мама прийшли, сказали: «Всьо, збираємося», бо сказали: «Нині їдемо».
Збираємося, нині їдемо. І так стали пакувати скрині, всьо багатство в скрині, фіри, бики впрягали, везли до Лавочного, до поїзда. Там нас у товарняки пакували всьо, і скрині наше багатство, і дітей, і старих, і малих, і всьо, і далі везли десь туди, на Сокальщину.
А ви знали, куди вас везуть, чи ні?
Так казали, що десь туди, в Раву Руську, говорили.
Ага, тобто, але ви не боялися, ну, тобто не чули бесіду, що в Сибір, може, чи...
Ні, то таке не говорили. Казали, що в Сибір раніше повезли тих людей, які раніше забрали, а тих послідніх, що вже то переселяли нас на три тури. На одну туру, на другу туру, на третю. І так нас там привезли в Львівську, в одне село Дружелюбівку, одне в Правду, друге, третє в Бурятин, якесь називалося село. І так нас порозселяли. Привезли. Ми ходили, я ходила в перший клас, ми так ходили в школу, так вже пусті хати. Деякі хати були гарні такі, як була де у мене, файно там школа, нас поселили, мої діти в школі. О, тут вчителі забігають, кажуть: «Помер Сталін». Плачемо, діти всі плачуть, плачуть, заводять, Сталін помер. А ми так ся тішимо, діти, тішимося, о, бо ми вже не будемо ся вчити, вже йдемо додому.
Вже йдемо додому. І нас відпустили вже додому, бо Сталін помер. Ми побули трохи один рік. І далі стали, десь прийшло якийсь дозвіл, і стали люди тікати, наймати машини, і всьо.
І ви ся вернули?
І ми ся вернули.
А яке село застали? Ви пам'ятаєте, яке село? Хати, церква?
Там нас, нам там.
Тут, тут. Коли ся вернули?
Коли ми ся вернули, у нас церкви вже не було, нашу церкву розгромили, розбили. Усьо тоді, як імали бандитів, всьо палили, всьо розтрощили, вже не було, то всьо десь які старі хати полишені були, та у старих хатах ся повертали люди, а котрі гарні були, порозбирали та забирали туди. Казали, що забирають туди дерево і там будуть строїти. Та десь якісь ці люди.
І почали все з нуля, так, будувати?
І почали там.
А тут все з нуля?
Ну, а тут вернулися, та які старі халупи були, та й поверталися до старих, та й вернулися в старі, а далі стали будувати нові хати.
А ваш тато з якого року був?
Мій тато був з 3-го, 903-го, а мама з 5-го.
А скільки вас було в родині?
Ой.
Братів, сестер?
Ой, нас багато було. Мама моя нас мала 11 дітей, але вижило всього шестеро. Були три браття, три сестри. І нас ще лишило двоє. Ще мій брат є, хворий в лікарні лежить, паралізований, і я. Остальні вже всі померли. Жило нас три хлопці і три дівчини.
А щось, може, чули від батьків про партизанку у вас у селі? У вас дуже сильна партизанка була?
Ой, та як я малу була, так у вікно дивимося, та совіти прийдуть, та так йдуть гори полями. Ой, йдуть совіти з карабінами, так несуть, йдуть, кіньми їдуть, дечимось, а о, ту прийдуть. Стріляють, собаку вбили на подвір'ю, тато ся трясуть, тремтять, всьо глядають, бандити, бандити, ми малі, всі на піч повилазили. А тато показують, що хочете, в мене нема бандитів, ідуть, бо то під одним побоєм було хата, і стайня, і комора, і стодола, і всьо, і то тато показують, нема нікого бандитів, глядають по подові, всьо, далі заберуть і підуть. Нароблять кара, нароблять всього того, де бандити, де бандити, ви їсти носили бандитам, ви всьо отаке, отаке. А ми малі були такі. Ну що то, перший клас я ходила.
Вони так на бандерівців казали бандити, так?
Так, бандити, де бандити, бандити, шукали бандитів, і ви їсти давали бандитам, ви ходили от туди, вон туди, далі десь заберуть, там совіти в нижньому кінці сільській раді, там на допрос брали наших татів, мамів, там били, допрос знімали. Ви виділи, ви бандитам їсти носили, от ото, вон таке всяке, всяке. Ну, перший клас я тоді ходила.
А пригадуєте, які колискові мама вам співала?
Ей, то я не.
А скільки у вас дітей?
У мене Шестеро було.
Ну, то ви мусили трошки поспівати?
Ой. Співаночки мої любі, де я вас подію? Винесу вас в чисте поле, там я вас посію. Співаночки мої любі, співанки, складанки, а й то я вас наскладала коло своєї мамки. Ой, піду я на грибики, гриби там, гриби там, файна рибко молодийка, чи ти там, чи ти там. Хватить, буде вже.
То потім, як буде вже то у інтернеті, та й будуть вам дзвонити і казати: «Юй». Та то так.
Я буду чи мати што сміяти.
Та чого сміятися?
Ба, што ж будуть робити?
Та ні, та будуть ся тішити, бо бабцю побачили. Я думаю, що ви отих історій своїм онукам не розказували. Вони не знають, як то вас переселяли, напевно.
Ой.
А з яким селом найбільше дружили?
А там вже найліпше аде так Тухолька, Хітар, бо то близенько одно до другого, Кальне, Плав'я, ото то всьо аде вкупі, всьо в однім.
А хлопці на кавалерку куди ходили?
Куди їм ся хотіло, а што їм, хлопцям, було пішти? Хлопцям то піти.
То не було такого, що от найбільше там чи в Лавочне ходили, чи...
Хлопці хоч куди пішли, женилися, і відтам брали невісту, відтам брали, і відтам, де собі сподобали дівчину, то й всюди ходили. Всьо ходило так.
А які прізвища найпоширеніші у родини у вас в селі?
Найбільше Телегіїв. Матвіїв є багато. Мій тато писав ся Николишин. Всякі ся писали.
А пригадуєте, які страви варила ваша мама? Назви так, щоб можете назви перерахувати?
Бо та як, што варила, то варила всякі, і пироги, і голубці, і деруни, і вона називала, не казала деруни, тепер деруни називають, тоді казали треники.
О, а це якраз оці назви хочу, аби ви назвали.
Треники.
Треники,
у печі огинь клали, на бляхи ліпили і клали в печі огинь, і на бляхи накладали листя з яворів або капуста, як уже была, што листя велике, каже мама: «Ідіть, діточки, приносіть листя з явора, ци з того», і наліпляли пирогів і клали на листочки, і бляхи, і по п'ять, по шість блях у піч сували, і засунуть, закриють, і пироги ся спечуть, напухнуть такі, і з сиром такі на олії. Бо у нас олія была, бо тато олійницю мав, у хаті была, тато мій быв мельником, ковалем.
Олійницю мали, жорна.
А ще щипок мама пекла?
О, то перше було, бо як не спекли ощипки, то їсти не було. Що то, знаєте, у нас тільки було, у нас сім'я дуже була велика, і дітей багато було, і доти у нас все по десятеро, 11 дітей сідало довкола миски.
Мусила мама багато варити, чи хто швидше поїв?
Ні, бо мама багато варила, великі каструлі, баняки засували в піч, у всі варили і бульбу, і капусту, чи там борщ, і русів, і кашу, і всяку всячину, і зупу, і гриби. Тоді ще гриби родили, що мішками було, не так, як тепер, що нема ніде гриба, умри. А тоді вже я була мала, то ми ходили по гриби до лісу, та по два мішки у коморі стояло сушених грибів. Та тоді було що варити підливку, не так, як тепер, що і русів варили, і капусту варили.
Затирку робила мама?
І затирку, і тертий, казали, тертий чир з такими галушками тертий, то як кипіла вода, кидали і на молоці. То такі терті були з такими глюцьками, то усяке, всяке, всяке. І таку мачанку до пирогів із крахмалю. Усяко давно, то не так, як, а й мисками, такі глиняні миски були грубі, великі, і всі сідали довкола стола, і всі їли нараз. Не так, щоб кожен собі десь поїло у кутку. Знаєш, раз їсти зварилося, діти, сідайте, діти, всі сідайте до столу, ідіть, сідайте їсти. А тато щось там робив коло річки, кузня була. Діти, ідіть, кличте, все казала мама. Ідіть, тато, вітця їдьте, кличте їсти, най тато йде їсти. Треба їсти йти. Олія пахла, то не так було, як тепер. Не правило, що де оливи, що смердячого, а й пахощі такі були, що...
Дякую вам дуже.
Усе було здорове їдіння, не такі продукти, як тепер.